дев'ятого грудня зміниться шлях прямування автобусів номер двадцять п'ять та вісімдесят три. Як повідомили у департаменті інфраструктури, це пов'язано з необхідністю забезпечення пасажирських перевезень жителів селища Кулиничі, вулиці Плиткової та вулиці Луї Пастера. Автобус номер вісімдесят три курсуватиме так: станція метро Академіка Барабашова, проспект Ювілейний, проспект Тракторобудівників, Салтівське шосе, вулиця сьомої гвардійської армії, вулиця Животноводів, вулиця сьомої гвардійської армії, вулиця Дібровна, вулиця Грищенка, селище Кулиничі. Автобус номер двадцять п'ять їздитиме наступним чином: автостанція Індустріальна, проспект Героїв Харкова, вулиця Роганська, вулиця Миру, вулиця Плиткова, вулиця Луї Пастера, бульвар Івана Каркача, спорткомплекс.